Всім вітання, друзі! Трошки сьогодні попрацював, показую, що я зробив для наших хлопців. Раз, павербанк робочий вісімнадцять ватний. Два павербанк робочий вісімнадцять ватний. Три павербанк. Це дякуючи підписникам, це мені підписники присилають цей павербанк приблизно двадцять тисяч. Такі ось павербанки на двадцять п'ять тридцять тисяч. Також з ліхтариками. Ось так. Раз. Зараз впаде, давайте ми відставимо ось так. Так, так, так. Так, і це все поїде нашим хлопцям. Ось такі от павери. І це ще не все. Як ви бачите, що в нас на фоні. І ще ось така бригада ліхтариків також поїде до хлопців з червоним та зеленим світлом. Це все дякуючи вам, хто донатить, хто допомагає, хтось корпуси присилає, хтось одноразки присилає. Кожна допомога важлива для нашої перемоги. Так що не забувайте про наших хлопців, які боронять ваші життя, нашу землю. Допомагайте їм. А хто хоче підтримати мене на комплектуючі, на плати, світлодіоди і так далі, банку я залишаю в описі під відео. Слава Україні! Слава ЗСУ! Разом до перемоги!